Вітаю, друзі! Лиш нещодавно вийшов новий глобальний патч одинадцять один, як одразу з'явилася інформація про наступний. Вже відкритий доступ на P T R сервер одинадцять один п'ять і кожен може спробувати новинки. А саме, івент «Вітри таємничої фортуни», подія «Підлі дуети», продовження історії боротьби народу Араті та сил Суреки після падіння королеви, повернення жахливих видінь, Cooldown Manager, а також купа нових колекційних прикрас. Почнемо з майбутнього івенту «Вітри таємничої фортуни». Івент являє собою збільшення на двадцять відсотків швидкості прокачки персонажу з десятого до вісімдесятих рівнів, а також для минулого доповнення приріст репутації збільшиться на двісті відсотків, для поточного доповнення на сто відсотків. За виконання завдань та вбивства на Драконічих островах і Казалгар можливо отримати містичні торби, які містять спорядження, косметику, зілля для бою та досвіду. Новий сценарій «Сутінки». Герої об'єднаються з новою фракцією Сяйво Полум'я, щоб захистити Араті від сил Суреки після поразки королеви Ансурек. Прогресуючи, ви зможете здобувати до десяти рівнів репутації і розблокувати нові нагороди. Разом із Сяйвом Полум'я гравці будуть розподілені між бойовими загонами у публічному сценарії Nightfall, щоб розчистити поле бою та відкинути Суреки. Також ви зможете атакувати сили Суреки у Голофол та Аскахет, щоб продовжити заробляти репутацію і отримувати нагороди через додаткові завдання та активності між виконанням сценаріїв. Ведучий та коментатор Вінні Світс презентує «Підлі дуети» – нову шеститижневу подію, у якій гравці зможуть кинути виклик аніматронним версіям босів минулого, отримуючи посилення та змагатися за найвищі результати, щоб похизуватись своїми досягненнями. Вам і вашій групі доведеться битись з двома або більше босами одночасно, набираючи якнайбільше очок та отримуючи різноманітні косметичні нагороди, іграшки, а також деякі предмети з підземель, пов'язані з босами, яких ви зустрінете. Розробники ввели в гру альтернативу популярного аддону WeakAura – менеджер часу відновлення для зручного відстежування важливих класових і спеціалізаційних здібностей. Blizzard розділила Cooldown Manager на чотири панелі: основні здібності, утиліти, відслідковування спрацювань позитивних ефектів вашої спеціалізації та відслідковування тривалості діючих ефектів. Через Edit Mode для адаптації та зручності ви зможете налаштовувати розмір, позицію, прозорість та інші параметри.
Також додали невеличкі, але приємні зміни. Тепер гільдії можна перейменовувати за золото у гільдмастер в великих містах. До Trading Post додали функцію кошика. Гравці можуть додавати кілька предметів у кошик перед підтвердженням покупки. Додано нову опцію для кольорової сліпоти, що дозволяє користувачам самостійно налаштовувати кольори рідкості предметів. Також додадуть динари, які дозволять гравцям придбати бажане спорядження, доступне в рамках рейду звільнення підземної шахти. Раніше представлений у патчі вісім три перегляд жахливих видінь знову поверне гравців до пошкоджених версій Стормвінда та Оргрімара. Розробники додали кілька нових помітних особливостей. Видіння будуть доступні для черг поодинці або в групі. Для гравців, які грають наодинці, додадуть компаньйона Сорідормі. ен пі сі буде аналогом Брана з Дельвів. Сорідормі зможе бути танком, ДПСером або цілителем, який не піддається впливу та не втрачає здоровий глузд. Повернуться маски жахливих видінь. Разом з попередніми розробники додадуть три нові маски. Нова валюта – переміщені зіпсовані сувеніри. Цю валюту можна витратити у продавців на попередні винагороди разом із новими нагородами, включаючи їздових тварин, іграшки, трансмог і навіть чари зброї, які теж повертаються. Під питанням повернення легендарного плаща. Якщо вірити датамайну, версія шістсот дев'ятнадцятого рівня вже є в файлах гри, але як мінімум косметично можливо буде купити у торгаша одразу усі три версії. Орієнтовна дата виходу патчу одинадцять один п'ять, якщо вірити календарю на P T R, двадцяте травня. Саме на цей день заплановано старт жахливих видінь. Особиста домівка гравців. Напевно, найочікуваніше нововведення для всіх. Нещодавно розробники додали велику статтю, в якій поділились детальним оглядом функціональності, як буде працювати житлове будівництво. Почнемо з основи. Декорування. Матиме два режими – базовий і розширений. Базовий режим створений для швидкого розміщення та налаштування декору з прив'язкою предметів до відповідних поверхнь. В цьому режимі нема можливості перетинати між собою декор, але якщо це менші предмети, то їх можна прив'язати та поставити на певних елементах декору, та рухаючи основу, малі предмети будуть рухатись разом з ним. В розширеному режимі зникають всі обмеження по розташуванню та налаштуванню декору. Предмети можливо крутити, вертіти та встановлювати як заманеться. Внутрішньо будинок також має гнучкі налаштування з різноманітним вибором кімнат, розташуванням стін, а також можливістю додавання декількох поверхів. Зовнішньо це не буде ніяк відображатись на будинку, тому що для цього будуть інші налаштування. Також немаловажливим буде те, що ваш будинок не буде самотнім. Разом з вами на одному з слоїв проживатимуть інші люди. З опції можливо проживати з випадковими гравцями, з обраними друзями та співгільдійцями.
От гімно, що воно виперло?
Скотина, що йому не спиться. Дай Боже, дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я! Дай Боже здоров'я, сусід!
Дай Боже здоров'я вам!
Дай Боже здоров'я.
В селищі можливо буде як запрошувати до себе, так і відвідувати домівки інших гравців. З цього витікають нагальні питання. За чиї кошти буде ставитись паркан між ділянками та до кого звертатись, якщо сусід вас обікрав. За наявними малюнками від розробників, гравці вже знайшли приблизні локації розташування селищ. На жаль, неможливо особисто вибрати локацію для будинку та жити осторонь від усіх. На даний момент це всі цікаві новинки, які будуть введені в гру найближчим часом, тому чекатимемо наступних.